Друзі, усім привіт! Вас вітає канал Захоплення Марічки. Усім тихого, мирного і благословеного неба. Божої нам усім благодаті. Зробимо сьогодні розпаковочку і відразу покажемо примінення нашої покупочки. Ну, як ви бачите, козлик, на ньому червоне вбрання, можна сказати. Червоний ось такий пасочок і червоний поводок. Хай вчиться бути прив'язаним, а на козичці зелений, в неї ширший пасочок, ну, поводок одинакової товщини. І ще я купляла в ветаптеці поїлки для курчат і чектонік. Чому купляла чектонік повторно? Друзі, в якомусь відео вам покажу. Не знаю, чи з-за того, що курчата були в хаті, мало були на вулиці. Двоє чи троє курчат падають на ніжки. Тому я їх пропоювала антибіотиком. Повторно напишу під відео яким, і пропою чектоніком і дам вітамінчик. Один раз на добу по дві крапельки. Під відео напишу, що саме. Ну і за чектонік, за дві поїлки і за ось таких два набори, по-моєму, я заплатила десь 500 гривень. Пасочки і поводки такі хай служать, хай вони до них привикають, <laughs> щоб все було добре. Бачите, в мене на подвір'ї люцерка гарна. Правда, козичка не дуже хоче її ще їсти, але вже бачу, помаленьку привикає. Та це діти кричать, не звертай уваги, пасися, пасись. Там десь курчак кричить, зараз я піду подивлюсь. І, друзі, хочу подякувати тим дівчатам, котрі підтримали мене в моєму такому питанні на рахунок світла. Я вам щиро-щиро дякую. Спаси вас, Господи, бережіть себе, друзі. Дай Боже, щоб у вас все було добре. Достатку вам бажаю, міцного здоров'я вам та вашій родині.
Так, так, красунечка. На, бери. Красуня, красуня, красуня. І ти хочеш, так. На. На, бери, бери, бігом, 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 поки та козичка не підійшла до нас. <laughs> Бігом, бігом, бігом. На ж ти тобі. <laughs> Та давай бери. <laughs> Все, в мене нема більше. Нема. Так чого ти заплуталась, красунечко? Усім бажаю, друзям, тихого, мирного і благословеного неба і Божої нам усім благодаті. Бережіть себе і своїх рідних. Миру, добра, тепла, достатку вам усім. І тільки найкращих новин від найрідніших людей. Пока, пока, пока.